Це взагалі нормально, що такий хаос? Зараз я в першу чергу реально бачу бізнес. На початку січня я впав до п'яти проєктів, оборотка була тисяча сімсот доларів.
Ага. Ну це ікс два. Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео-відгук після особистої роботи з Сашею.
Всім привіт!
Саш, розкажи загалом, хто ти, що ти і з чим тебе їсти.
Я власник рекламної агенції Home Agency. Ми займаємося тим, що просуваємо рекламу для бізнесів в Україні за кордон. Фактично працюємо з одягом, брендами, аксесуарами. Ось так.
Супер, супер, супер. А, розкажи загалом, чому хотів прийти, чому, в принципі, прийшов на продукт, за чим пішов?
Дивись, в першу чергу я хотів прям сильно буснутись, тому що, е, як ми з тобою спілкувалися на першій зустрічі, в мене було таке відчуття, що наче я часом займаємось хобі, ніж бізнесом. І оце в першу чергу, е, куди я йшов, хотів отримати класні нові знання, подивитися на цю всю структуру більш серйозно і, скажімо так, налагодити її до кінця.
Супер, я пам'ятаю насправді нашу зустріч, це в наті, ми зустрілися, і я трошки розказав, як може працювати ця вся справа, очі загорілись, захотілося летіти. І це класно, насправді, класно, коли ти заходиш на продукт ще й з додатковою мотивацією. Розкажи загалом, що не задовільняло в той період тебе в роботі? Можливо, були якісь тригери, які прям бісили, що хотілося це от викорінити?
Дивись, е, в першу чергу мене бісило те, що постійно я як власник рекламної агенції мав займатися тим, що заводити клієнтів, дивитися на співробітників, там, коригувати організаційну роботу, але часом були такі випадки, що, типу, якщо якась лампочка горить, якийсь клієнт щось написав, щось це, це, мені потрібно було це тушити, цей пожар тушити, і ці лампочки, ну, могли їх там десять-п'ятнадцять штук бути. І часом я просто не розумів, це взагалі нормально, що такий хаос просто постійно вирішую, що я, ну, намагаюся взагалі просто тушити ці лампочки кожного дня. Чи це ненормально? Ну, мені здавалося, що це взагалі ненормально. Ось, тому це, мабуть, один з перших таких тригерів, який, який мене бісив. Ось, ну і другий, це, скажімо так, мені дуже сильно хотілося рости в проєктах, і часом я розумів, що ти і в якості, і в кількості проєктів.
В якості проєктів саме, тобто, що це за клієнт? Угу.
Але коли кожного разу я думав, що чим більша кількість, тим цих лампочок буде більше.
Буде більше, ага.
Так.
Якщо так підрезюмувати, то це така якась відсутність якоїсь структури роботи, в принципі, такі хаотичні дії.
Так, так. Так.
Окей, супер. Розкажи, як зараз по відчуттям, от після навчання, фактично ми вже за фінал, у нас ще один дзвіночок залишився. Е, скажи, як тобі зараз?
Звісно, зараз я в першу чергу реально бачу бізнес, я бачу реальні відділи бізнесу. Це, типу, те, що мене здивувало, що, знаєш, я, типу, я тепер не темщик, я тепер відчуваю, що я підприємець, можу бачити відділи. Це перший момент. Другий момент, що, типу, нарешті ми повністю перебудували мою бізнес-модель, я став заробляти більше в моменті, навіть коли проєктів було менше.
Угу, угу. Я пам'ятаю цей момент, коли ти середній чек підняв, поміняв, порізав трошки кости.
Що дуже важливо. Так, так.
Угу. Клас, клас, клас. Супер, насправді дуже радий, що ми змогли пофіксити. Ми дуже велику насправді роботу зробили, особливо на особистих сесіях. Відчуття відчуттями, а скажи, що по цифрах, бо в таких відосах людей тільки цифри цікавлять.
Розумію. Дивись, в мене було багато проєктів перед Новим роком. Це були просто різні суперпроекти, там і одяг, і я не знаю, і весілля продавали, і що завгодно. От. Але на початку січня я впав до п'яти проєктів, оборотка була тисяча сімсот доларів, плюс в мене був байер.
Ага.
Я майже нічого не заробляв з того, тому що я дуже багато всім платив.
Це тоді, якщо б ми оце масштабували, коли ми підбивали, та що новий клієнт мінусовий виходить.
Та, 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 просто мінус бабки. Ось, наразі в мене сім проєктів, оберт три тисячі триста п'ятдесят доларів, плюс в мене один проєкт вже закритий, я чекаємо, ну, типу, коли стартуємо приблизно тиждень.
Правильно, але рахуємо тільки коли платять.
Та, та, тільки коли гроші наступили.
Це не рахуємо.
Ось, ну і важливо момент, що я зараз вже рахую, це, типу, те, що ще дві КПшки стоять на цьому тижні.
Наперед, плануємо.
Да, і буквально три КПшки були ще на минулому тижні.
Угу, хорошо. Клас, клас. Ну це ікс два. Це ікс два, це дуже приємно, це дуже приємно. Супер, я дуже радий твоєму результату, насправді. Ти його, ти його заслужив по-справжньому.
Да, да. От. Ну і дуже важливо, що я на-, нарешті прям не, не просто ікс два, а, мабуть, навіть ікс чотири почав для себе заробляти з цим, ну, реально з цими цифрами більш адекватними. Тобто результат прям дуже сильний.
Супер, кайф, кайф. Саш, а скажи, будь ласка, що в особистій роботі, як ти думаєш, повпливало найбільше на твій результат?
Дивись, е- я думаю, що найбільший прям результат повпливала по факту особиста робота. От реально, як би воно не було, що ми просто з тобою майже кожного дня спілкувалися. Е, ти мене сам кожного дня мог, міг підпушити, що я там не відповідаю чи ще щось. Е, постійна взаємодія, дзвінки, е, типу, потрібно там зайвий дзвінок зробити, просто не в контексті, ми його робимо, зідзванюємось на п'ятнадцять хвилин, на годину. Неважливо, це, типу, дуже мені сильно допомагало. І другий важливий момент – це про індивідуальність, мабуть. Це про те, що, типу, ти прям сильно погружався, неважливо в того, який в тебе бекграунд, ти, ну, намагався зрозуміти, типу, який в мене проєкт, який в мене стиль роботи, який стиль роботи я хочу вибудовувати найбільше. Ось, не враховуючи те, що він може навіть відрізнятися від твого стилю роботи. Ось так.
Супер, клас. Насправді, то і хотіли досягнути в особистій роботі, бо <laughs> багато насправді працювали над результатом, на розборах. І пам'ятаєш, ми якось заміряли, от перший розбір такий, а от останній, все, там вже, типу, все на льоту ловиться, нічого не розжовують. Класно насправді. А якщо про от, блоки, про модулі, можливо, щось саме з таких процесуальних уроків тобі сподобалося і могло вплинути на цей результат?
Так, так. Е, дивись, дуже сильно вплинули продажі. Це, мабуть, прям, ну, ікс три просто мене покращило. Типу, продажі стали легшими, продажі стали цікавішими, продажі цікаво тепер аналізувати, дивитися, слухати. Е, це мені теж подобалось. В принципі, це за рахунок чого я і зробив там останній продаж вже на шістсот доларів. Вже не так, типу, скажімо так, не продаючи прям сильно. От, це мені прям дуже сподобалось. Е, маркетинг дуже важливий для мене інструмент, тому що в мене він, він був класний завжди, типу, в мене класно працював блог, але зараз, типу, він став прогнозуючим, він став стабільним, він став цікавішим також.
Контент, угу.
Типу, що це не так, типу, нема проекту, треба, блін, відоси піти підзнімати.
Треба, треба щось, терміново щось зробити.
Да, типу, я хоча б, типу, можу тепер прогнозувати.
Угу.
Е, ну і супер надважливе, що типу мені сподобалося, це прям, мабуть, я не знаю, зміна мислення під час нашої всієї роботи. Типу, я не знаю, чи це можна якось відокремити як одним блоком, це, мабуть, паралельно, що завжди було. Типу, неважливо, навіть в маркетингу, в продажі, в житті особистому, е, можливо, що там навіть в менеджеруванні, там, типу, в команді, це також завжди був зміна майндсету. Буквально в кожному блоці це допомагало, і якісь такі важливі речі, ну, завжди запам'ятовувалися і, ну, до сих пір, до сих пір працюють.
Там, Саня, єбаш, давай, хорошо, да.
Да, да.
Прикольно, прикольно. Я дуже вдячний, насправді, за тобі за щирий фідбек, бо реально класно почути. Знаєш, от було точка А, точка Б, і я відчуваю свій вклад, і ти, головне, свій бачиш свій прогрес. Це надзвичайно важливо. Скажи, будь ласка, якщо говорити, от для кого ця програма, кому вона підходить? Е, скажи, хто це може бути?
Дивись, я думаю, що це, мабуть, усі може бути. <laughs> Ну, реально, як би це не було. Дуже важливо, що просто це були люди, які дійсно хочуть тут зробити результат. Типу, я реально зрозумів, що це про роботу, це про... Це, типу, не темка. Тобто тут не побудуєш, типу, десять проєктів, нікогось там не посадиш. Типу, якщо ти реально хочеш зробити, цей продукт буде супер, тому що бази знань, реально, типу, я такого ще не бачив. Типу, в плані масивності, в плані підходу, ну, просто поглиблення. Це не просто байера найняти через Google форму, це про яку людину наймаєш, на які позиції, скільки ти їй платиш, чи писується бізнес-модель. Тобто, якщо хочеш побудувати класний бізнес, то точно це продукт. В принципі, і, можливо, неважливо, типу, який розмір у тебе бізнесу, але просто, що це буде тепер бізнес.
Це про бізнес, клас. Це про бізнес дорівнює плановість чи бізнес дорівнює делегованість? Що це для тебе?
Я думаю, що це більше про плановість, це про стратегію. От дуже важливо, що, типу, для мене було важко, як ти казав, типу, ну, працювати над стратегією, розуміти, що буде через місяць, два місяці, через тиждень, два, три, а скільки ми заведемо клієнтів, скільки ми втратимо. Це завжди про стратегію і про е, ну, заспокійливість, типу, в цьому плані.
Клас, клас. Скажи, будь ласка, про наш продукт, особиста робота. Одним реченням, що це?
Ну, мабуть, що мене сильно це прям подобається. Це не хобі, це бізнес.
Це бізнес.
Це так.
Хорош, дякую тобі за фідбек. Клас.
Так, дуже дякую за навчання.